Михайло Опанасович Драй-Хмара – український поет, літературознавець, перекладач доби розстріляного відродження. Справжнє прізвище поета – Драй. Це козацьке прізвище походило, очевидно, від дієслова «драти». Прізвище Драй дуже скидалося на німецьке «дрей» – «три». Тож професорський стипендіат Петроградського університету Михайло Драй додає до свого прізвища слово «хмара» і відтоді стає Драй-Хмарою. Закінчив школу в Золотоноші, чотири класи Черкаської гімназії. Потім навчався в колегії Павла Галагана в Києві, згодом на історико-філологічному факультеті Київського університету. Працював у семінарі академіка Володимира Перетца. На кафедрі слов'янознавства готувався на професора. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року поета відряджено за кордон, де студіював фонд бібліотек і архівів Львова, Будапешта, Загреба, Белграда та Бухареста. Працював у Петроградському університеті. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року повернувся в Україну. Тисяч...
Поет був професором Кам'янець-Подільського університету, професором кафедри українознавства Київського медичного інституту, працював у науково-дослідному інституті мовознавства при ВУАН. Михайло Драй-Хмара належав до угруповання неокласиків, хоча до кінця не позбувся символістичних впливів. За життя Драй-Хмари вийшла друком лише одна книга поезій про розтань, яка вийшла тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Дві інші «Сонячні марші» та «Залізний обрій» так і не побачили світу аж до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Як літературознавець, глибоко обізнаний із багатьма слов'янськими літературами, Драй-Хмара своїми розвідками добре прислужився розвиткові історико-порівняльного методу. Щоправда, йому вдалося видати лише монографію «Леся Українка». Михайло Драй-Хмара пройшов контабір на Колимі. Звинувачення стандартне – націоналістична контрреволюційна діяльність. Але сам поет заперечував свою провину в цьому. Вирок перебування в таборі строком на п'ять років. В таборі додають ще десять років за нібито участь в антирадянській пропаганді.